Scan World. Одна тисяча гривень.
Охереть. Scan weld. Дякую величезне, чоловіче, хто ти? Це капець. Дякую величезне.
A few moments later.
Дякую, дякую. Сфака хотів би, щоб мені сфак впав. То щось типа як залагує, довго відкривати, але ні, жовте. двадцять п'ять. Відкриваю. Зараз е, безкоштовно ще коробочку заробимо в режимі. Я не знаю чому, в мене тільки гарант падає, на жаль. Е, з п'ятдесяти коробок Sentinelle вибив. Має синім світитись. Подарунок, депутат. двадцять, двадцять п'ять.
Бавовна ТВ, привіт, привіт, дякую. Лутка, лутка. Та ось підписник підтримав. Але, на жаль, не сипе щось. Капець. Е, просто цей. двадцять п'ять і нічого. Подивіться статистику. вісімдесят один, відкрито один танчик. Гарант у нас буде по-любому. Цікаво, що впаде. Напишіть в чатик, що нам дропнеться. Давайте по п'ять. Нема що тягнути. Ні, він в мене є, Торн. У мене він є, Віктор. п'ятсот дев'яносто. А. Вообще не густо. Гарант. Так в мене нема всіх танків. Ні, нове щось падає. Давай хоч вілкодава. Да, вілкодав. Сідає. Хоча би так. Хоча би так. І ще п'ять. Сюди їх. Опа! Опа! Єпа! Сканвельд, охереть, я просто все, що я хотів, ти мені закинув. Капець, мужик, дякую. Охереть. Оце воно. Сучка. Охереть.